Лавочний брус з смереки сорок на сто двадцять. Ось як він виглядає. Заокруглення з чотирьох сторін. Фреза ер три. Ось як вона виглядає по кромках. Сучки. Є чорний, але він вросший в структуру дерева. І в основному це все жив-, живий сучок.
Це не знаю, ми тоді по нулях, ну,
Ось такий. Є тріщина павутинкою по сучку, але незначна. Це є, е, було сорок на сто двадцять. Також є ось такий ще сорок п'ять на сімдесят п'ять. Ось він є трьохметровий і різних довжин можна замовляти щось під замовлення. Ось як він виглядає, сучок. І ось як він виглядає в обробці. Може бути ще також сорок на шістдесят. Потрібно, в шапці профілю можете побачити, є посилання на наш сайт та е, номер телефону. Дзвоніть, що буде потрібно, проконсультуємо, порадимо, підберемо вам кращий варіант. Та підписуйтесь на сторінку.